У самому серці древнього Ніжина звучить унікальна заспокійлива мелодія ханга. Так, поєднуючи мистецтво та волонтерство, збирає кошти на бойового коня для ЗСУ родина Балакірєвих. А ще частину зібраних коштів від продажу продукції власного бренду віддають на потреби наших захисників. А виготовляють вони унікальну косметику, засоби догляду і смаколики із цілющих лікарських трав, квітів та фруктів.
Ми саме збираємо трави, саме їх дистилюємо, відбираємо ефірні олійки, якщо їх потрібно додавати в мило, в шампунь. Все чисто екологічне. А бренд наш звідки пішов? Ми з чоловіком, коли познайомилися, мріяли народити багато дітей і жити в лісі. Багато дітей ми народили, а потім купили собі будинок у лісі. І так сталося, що ліс нас просто заманив своєю красою і своїм різноманіттям. І потім я стала навчатися ароматерапії, натуропатії. І як побачила, скільки можливо зробити для людей доброго і корисного, і що це все можна і красу зберегти свою, і здоров'я зберегти. Хто не зміг зберегти здоров'я, можна просто придбати його заново. І ми вирішили займатися травами і займатися косметикою.
Ірина вже багато років займається народною медициною. Усі компоненти, які містяться у засобах, збирає разом з дітьми. Зізнається, що це якийсь магічний особливий процес.
Діти, коли на природі, коли вони збирають зі мною трави, коли вони роблять зі мною цю цілющу косметику і цілющі чаї, вони стали набагато добрішими і один до одного, і до природи. Вони вже не зламають гілочку у дерева і не будуть там ковиряти щось їю. Вони і деревце погладять, і квіточку, якщо зірвуть, то вони скажуть дякую природі за те, що вони зробили. А ще мені дуже подобається, що вони йдуть із пакетами для сміття і збирають сміття і несуть мені додому його, складають, а потім ми вивозимо. Так що природа і все це дуже змінило нашу сім'ю.
Своєю родзинкою майстриня вважає максимальну натуральність продукції, принципово не використовує синтетичних віддушок і барвників, замінюючи їх натуральними ефірними оліями і природніми кольорами.
Із різних трав, з різних квітів, з різних рослин. А ще робимо з ягод. Із полуниці робили дуже гарний гідролат. А якщо туди додати троянду, то це взагалі виходить і краса, І вітаміни, і мінерали, і цілющі властивості, а ще троянда притягує любов. Тут можна ще й психосоматику взяти.
Кожен з нас хоче бути привабливим і здоровим. Однак не всі розуміють, що здоров'я криється у натуральності, каже Ірина.
Наприклад, олійка для обличчя із нагідок. Це мацерат. Ми на олії настоїмо квіти нагідки або квіти звіробою. Ну, дуже багато чого можна зробити. Олійку можна, я можу скомпонувати так, щоб олійка була легша, щоб можна було під віки класти її, можна просто лікуватися для тіла, наприклад, із звіробою дуже гарно загоює всі рани. Деревій дуже класно загоює всі рани. Є ось такий дистилят. Дистилят із м'яти і розмарину. Розмарин ми замовляємо у друзів у Одесі або в Миколаєві раніше замовляли, в Ізмаїлі. М'яту збираємо самі, іноді в копиць беремо, вони там вирощували на своєму полі, іноді збираємо в лісах.
Асортимент екологічних засобів постійно збільшується.
І для посудомиючної машинки робимо порошки натуральні, які і не забруднюють нашу екологію, і чисту тарілочку ви достаєте, її не хочеться перемити. Дуже багато у кого є маленькі діти, беруть у нас для пральної машинки порошок, бо він абсолютно натуральний. Нашу зубну пасту люди настільки люблять, бо її можна, навіть якщо її дитина проковтне, нічого з дитиною не станеться. Я сама, коли роблю зубну пасту, я всю її <laughs> пробую на смак.
А натуральні чаї, окрім цілющої, мають ще одну чудодійну властивість.
Там 10 трав. Він і заспокоює, коли його трошки більше вип'єш, він збуджує, він знімає запальні процеси, він теж дуже добре очищує організм, жіночий чай, чоловічий. До речі, на нашому жіночому і чоловічому чаї в Ніжині з'явилося дуже багато дітей. Він дуже-дуже в цій справі помощний. Так що, якщо хтось дуже хоче дітей і не може їх мати, присилайте їх до нас.
Продукцією власного бренду вся родина Ірини користується уже багато років. І, милуючись природною красою власниці, можна зробити висновок, що діє вона як еліксир молодості.
Ми практично не звертаємося до лікарів. Хоча у мене всі куми лікарі, практично всі куми лікарі, ми практично не звертаємося до лікарів, ми лікуємося народною медициною, да, натуропатією, народною медициною. Ми практично нічого із побутової хімії не купуємо. У моїх хлопців є вже дівчата, старших хлопців, у нас п'ятеро дітей, у старших хлопців є вже дівчата, і вони вже кажуть, якщо ми поїдемо кудись там навчатися в друге місто або переїдемо в якусь другу країну, як ми будемо без вашої косметики?
Колись Ірина з чоловіком мріяла жити в лісі і народити багато дітей. Сьогодні ця мрія не лише здійснилася, а навіть перевершила очікування. Бо ця родина не лише сама живе в гармонії з природою, а й допомагає іншим оздоровитися і наповнитися сенсом. А їх чарівний дім – це те місце, де завжди раді гостям.